Вітаю вас! В ефірі програма «Власний погляд». У нас в гостях Дмитро Бобро, перший заступник е, голови Державного агентства України з управління зоною відчуження. Мої вітання вам, Дмитре Геннадійовичу.
Доброго дня.
Е, власне, привід для сьогоднішньої зустрічі є, оскільки е, Національна комісія, чи, можливо, окремі її члени, озвучили свою позицію, що, мовляв, тридцятикілометрова зона і сам місто Чорнобиль готові прийняти е, людей.
Угу.
Наскільки ця позиція збігається з вашою е, людини, досвідченої евакуатора, який працює в зоні вже е, ну, десь з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, якщо я не помиляюсь.
Да, саме так. А, ну, те, що стосується думок різних вчених, то насправді вони бувають прямо протилежні. А, я виходжу з тих норм і нормативів, які є чинними на даний час в Україні. Для населення встановлений ліміт дози в один мілізіверт на рік. А, тобто я виходжу саме з цього встановленого ліміту дози. Якщо порівняти її з тією середньою дозою, яку отримують співробітники, які працюють в Чорнобилі, а це близько один і два — один і п'ять десятих мілізіверта на рік, то здається, нібито ось ще чуть-чуть і вже е, ця середня доза зрівняється з тим лімітом дози, який встановлений для населення, і відповідно населення теж може, буде, може там проживати. І я так розумію, що ті думки, які лунали, вони в першу чергу ґрунтувалися на, саме на, на оцих цифрах. Але, але потрібно е, згадати, що люди, які працюють в Чорнобильській зоні відчуження, працюють вахтовим режимом. Тобто протягом року вони перебувають в зоні менше половини свого життєвого часу. Тому якщо взяти і просто перенести оцю середню дозу, яку людина отримує приблизно за півроку на рік, то це вже буде десь два з половиною і більше мілізіверта на рік. Тобто у два з половиною рази більше, ніж це встановлення для населення. Це перше. Друге, ця доза – це в першу чергу доза від зовнішнього опромінення. В зоні робляться всі необхідні заходи для мінімізації внутрішнього надходження радіонуклідів в організм людини. Це правильне харчування, відповідне. Для цього використовуються чисті продукти. Прийом їжі відбувається у відповідних закладах харчування, де підтримуються всі потрібні гігієнічні норми. І таким чином внутрішнє надходження радіонуклідів, воно обмежується. І за різними оцінками воно не перевищує там десять-двадцять відсотків ось такої, такого зовнішнього опромінення. Як, водночас, якби люди, які працюють в зоні відчуження, харчувалися продуктами, які вирощені на цій землі, саме в цій зоні, то тоді однозначно е, загальна доза, яку б вони отримали за рік, вона буде перевищувати п'ять мілізіверт.
Саме в цій зоні.
Тобто, а це, а це те, те, що в принципі неприйнятно для населення.
Дмитро Геннадійович, я перепрошую, йдеться про переселення тих, хто обслуговує, скажімо, об'єкт укриття, хто працює в Чорнобильській зоні, чи йдеться про тих, хто е, ну, має бажання переїхати на свою е, батьківщину?
Е, ні, ну, те, що стосується тих, хто працює в зоні, це, то це вахтовий персонал, е, який працює на об'єктах в Чорнобилі, на чорнобильських підприємствах. Чорнобильська станція, там більшість людей приїздить зі Славутича. І якщо взяти Чорнобильську станцію, то там середня доза вона вища, ну, тому що більше, більше робіт з, із відпрацьованим ядерним паливом, з радіоактивними відходами. Приблизно це три з половиною тисячі людей працює на Чорнобильській станції та пов'язаних з нею об'єктах, і три з половиною тисячі на об'єктах інфраструктури зони. Так ось, коли я кажу про один і два, один і п'ять мілізіверта на рік середню дозу, це я маю на увазі тих людей, які працюють в першу чергу в Чорнобилі, а не на Чорнобильській станції. Це оця частина. Тепер те, те, що стосується людей, які хочуть приїхати і в зоні жити, саме жити. Ще раз підкреслюю, в зоні люди не живуть, в зоні люди працюють вахтовим методом, вони перебувають в зоні. І під час, під час своєї роботи вони живуть у гуртожитках. В зоні ще залишилися так, так звані самосели. Це люди, які після аварії або не отримали житло, або його отримали, але тим не менш повернулися в зону. Загалом зараз, да, загалом зараз таких людей в зоні близько двохсот.
Скільки їх таких в зоні?
Близько двохсот. Це переважно люди похилого віку, там десь за сімдесят років. Ось. З них, якщо суто формально касати, то лише дванадцять людей вони перебувають там на законних підставах. Це ті люди, які не отримали житла після аварії. Інші, ще раз кажу, вони зараз такі, з одного боку, вони порушують законодавство, бо відповідно до закону про правовий режим територій в зоні неможливе проживання населення. З іншого боку, ми розуміємо, що це похилі люди і якісь такі заходи з їх виселення, вони
Ну, небезпечно позначиться на, на їх здоров'ї.
це, це на їх здоров'я, да, на їх здоров'я. І тому ми зберігаємо такий статус-кво.
Угу.
Ми цих людей не чіпаємо, але з іншого боку і не дозволяємо розширювати цей список. Так, да.
Це ці люди, які жодного дня не полишали зону? Чи тимчасово виїжджали?
Ні, ні, то вони тимчасово, тобто з тих, з цих двохсот дванадцять ні, нікуди не виїжджали, а інша більшість, вони повернулися протягом вісімдесят сьомого, ну і десь до дев'яносто першого року. Ось.
Фактично, в перші роки після Чорнобиля.
Да, перші роки після Чорнобиля.
Ну, до речі, як почуваються ці люди? Є такі, яким уже і дев'яносто, і за дев'яносто.
Е, ну,
Як на них впливає, скажімо, в лапках радіація?
ось тут, що я, що я хотів би відмітити. Не я встановлював нормативи. Не я встановлював нормативи. Один мілізіверт і таке інше. Можливо, тут є дійсно якась дуже, ну, більш жорсткі вимоги, ніж це, ніж це могло би бути. Наприклад, у тій же Японії для мешканців Фукусіми там японським урядом встановлений норматив у двадцять мілізівертів. Це, це воно відповідає нашим нормативам для працюючих людей, для тих, хто працює, для персоналу категорії А. Тобто, в принципі, ще раз кажу, не я встановлював цей норматив. І те, що стосується безпосередньо впливу іонізуючого випромінювання на організм людини, знову ж таки, тут є дуже багато наукових підходів, починаючи від того, що хтось підтримує так звану лінійну безпорогову модель, коли будь-яка радіація шкодить, а хтось стоїть на іншій позиції. Знову кажу, це, це не моя парафія, я виконую ті нормативи, які є. Знову ж таки, дуже багато, ось при таких невеликих дозах опромінення, дуже багато залежить від психологічного стану людини. Тобто настрій.
Головне – настрій.
Тобто, якщо людина живе у своєму домі, в принципі, дихає нормальним повітрям, да, налаштована на позитив, то і хворіє вона менше, незважаючи на те, що є шкідлива дія радіації.
Налаштована на позитив.
Але, знову ж таки, одна справа – це людей похилого віку, інша справа – молодих людей, які можуть приїхати і протягом свого періоду отримати дозу, яка перевищить тридцять п'ять бер. Да, от, скажімо, ось.
Дмитрий Леонідович, а зона і саме місто Чорнобиль – це не одне і те ж у плані забруднення?
Ні, насправді зона дуже нерівномірно забруднена. В принципі, якщо взяти саме зону відчуження, то десь у сто разів відрізняються найбільш чисті ділянки від найбільш забруднених. Зрозуміло, що найбільш забруднені це знаходяться безпосередньо біля четвертого зруйнованого енергоблоку. І далі ось я можу показати карту, карту забруднення. Це карта забруднення ізотопом плутонію. Як, якось чин, якимось чином можна її? Так. Ось. А ось якщо, якщо брати саме по плутонію, це дуже небезпечний елемент, то ось все, що вище нуль цілих одна десята кюрі на квадратний кілометр, а це ось оці всі, оці всі кольори, то виходячи з сьогоднішнього рівня знання технологій, люди ніколи не зможуть повернутися на ці території, позначені ось таким кольором.
Угу. Ну, члени,
Чорнобиль, Чорнобиль знаходиться у, у такій зоні.
представники Національної комісії говорять здебільшого про південну частину Чорнобиля. Це які райони належать до цієї зони?
Ні, ні, ні.
Сам Чорнобиль знаходиться у зоні з забрудненням ізотопами плутонію вище нуль цілих одна десята кюрі на квадратний кілометр. За розрахунками тих, тих же самих вчених, це означає однозначно дозу більше, ніж п'ять мілізіверт на рік. Тобто, якщо переходити, переходити на дозу. А те, що стосується самої всієї зони відчуження, а це близько двох тисяч квадратних кілометрів, то південні, південні райони цієї зони, вони дійсно і вже і зараз там, скажімо, потенційна доза, яку б могло отримати населення, складає від, від одного до двох мілізівертів. Тобто вона вже, так би мовити, на підході. Інша справа, що знову ж таки, це ось близько, це близько, якщо брати на сьогодні, то це пів, південні райони, південні райони зони, ось таким кольором вони тут відображені, ось таким кольором відображені. Ну, на, на сьогодні це десь близько двохсот квадратних кілометрів, тобто не більш, не більше двохсот квадратних кілометрів, тобто близько, це більш-менш чиста територія.
Це більш-менш чиста територія.
Але знову ж таки, на цій, цій території вона не є е, одно, рівномірно, рівно, да, да.
Рівномірно чистою чи рівномірно забрудненою?
<clears throat> Все одно на ній є плями більшого забруднення. І тому зараз, саме зараз, е, е, дозволяти повернення населення туди, включаючи те, що там зруйнована вся інфраструктура, воно економічно недоцільно. Плюс це ще й захист з точки зору відстані. Бо до забруднених, тобто одна справа, коли у нас до, до дійсно забруднених територій відстань одна, якщо ми зараз зменшимо по цій, по цьому південному, по південній частині кордон зони, то знову ж таки ми збільшимо можливість проникнення людей у більш забруднені території. А це знову ж таки небезпека не тільки для тих людей, які будуть туди проникати, але це і небезпека для населення, яке проживає поряд, бо це збільшує ймовірність винесення радіонуклідів з, да, з продуктами, да, ну, і небезпечних предметів, і ягоди, і гриби.
Небезпечних предметів.
Бо ми постійно, постійно ту ж саму огорожу ми її постійно відновлюємо, але кожного тижня у нас там є пориви у цій, у цій огорожі.
Хтось намагається пройти.
Хтось намагається проникнути. Да. Постійно, ну, десь кожного тижня близько п'ятнадцяти-двадцяти людей затримуються за таке незаконне проникнення у зону.
Мгм. А скажіть, будь ласка, чи можна м, в зоні відчуження проводити інвестиційну господарську діяльність, скажімо, розводити велику рогату худобу, вирощувати льон, інші технічні культури, які е, характерні для Полісся? У всякому разі, представники Національної комісії такої думки припускаються.
Ну, знову ж таки, ось, якщо взяти оці там сто-двісті квадратних кілометрів, які є більш-менш чистими, то, в принципі, <clears throat> вже зараз можливо вирощування сільськогосподарських культур. Але, знову ж таки, через те, що дуже важко постійно контролювати його, то ці сільськогосподарські культури не, не повинні бути харчового напряму. Тобто все ж таки якісь технічні культури чи енергетичні культури. Це можливо. Це можливо. І, в принципі, от, от та концепція, яка з вісімнадцятого липня цього року була схвалена Кабінетом міністрів України, вона, вона і передбачає можливості проведення е, ось, ось такої діяльності в зоні відчуження. Але, підкреслюю, ця, ця діяльність не може проводитися без врахування радіаційного фактору. У будь-якому разі повинен бути радіаційний контроль.
А, а законодавчо як це врегульовано?
Законодавство.
Перебування і людей, ті, які там працюють на об'єкті укриття, і ведення господарської діяльності.
Ну, основний, це в першу чергу основний закон про правовий режим території. Ось головне врегульовано цим законом. Головне врегульовано цим законом. І, в принципі, така діяльність дозволяється з відповідного дозволу Міністерства надзвичайних ситуацій, ну, а зараз це, цим опікується Державне агентство.
Ви кажете, у цій зоні населення не може жити ніколи. Це ваша, ваша теза із інтернету, що найближчі тисячі років через забруднення ізотопами в, в зоні
Да. Ага. Угу. Саме плутонію, саме плутонію. Це стосується не всієї цієї території у дві тисячі квадратних кілометрів, а приблизно половини з неї. Тобто там, де на сьогоднішній день рівень забруднення радіонуклідами плутонію перевищує нуль цілих одну десяту кюрі на квадратний кілометр. Тобто, а це близько, ну, це навіть трошки більше, ніж половина, половина території зони. Тобто близько тисячі квадратних кілометрів вони ніколи не будуть заселені людьми. Підкреслюю, знову ж таки, це з точки зору сьогоднішнього рівня знань, знань та технологій. Якщо хтось знайде спосіб достатньо економічного відновлення, реабілітації земель від, від цих ізотопів, то тоді, тоді це, це може бути переглянуто. Але я виходжу з сьогоднішнього рівня знань.
сьогоднішнього.
Да.
До речі, екскурсії до Чорнобильської зони, вони тривають?
Вони тривають. Єдине, що я не хотів би тут використовувати термін екскурсії, це все ж таки більше, ну, відвідування, бо екскурсія, вона носить ніби такий, ні, розважальний характер.
Пізнавальний характер.
А у нас відвідування носить, носить в першу чергу просвітницький характер. В першу чергу просвітницький характер з точки зору того, щоб люди подивилися, яка найстрашніша радіаційна аварія відбулася, і що все ж таки, тим не менш, люди можуть впоратися з, такі, з такою аварією.
Але чи варто ем, показувати, чи проводити екскурсії, чи відвідування е, туди, звідки були виселені люди? Чи розумно це?
Е, ні, ну дивіться, е, насправді така екскурсія триває один, максимум два дні. Тобто за цей період люди, е, ту дозу, яку отримують відвідувачі, вона порівня, порівня, її можна порівняти з дозою, яку, яку вони отримують, якщо будуть е, літі, літати полетять літаком в Москву. Тобто, ось, інша справа, що населення, яке живе, яке живе постійно, яке проживає постійно. Тут, так би мовити, ризики у триста шістдесят п'ять разів <laughs> вищі.
І постійна спокуса у них потрапити туди.
Да. І, і, і насправді тут ще раз кажу, одна, одна справа, одна справа – це зовнішнє опромінення, інша справа – це надходження в організм людини радіонуклідів і внутрішнє опромінення. Його дуже важко контролювати саме для населення. Тобто для, для людей працюючих, я вже казав, це відповідне харчування, відповідні засоби, засоби, заходи гігієни, і це суттєво зменшує надходження в організм. А, а дуже складно визначити надходження в організм плутонію. Це складні, витратні дослідження. Наприклад, в зоні зараз такі дослідження проходять тільки люди, які працюють на об'єкті укриття, тобто там, де найбільші ризики, найбільша ймовірність внутрішнього опромінення, внутрішнього забруднення. Так ось, враховуючи ті заходи з, без... з радіаційної безпеки, які реалізовані на Чорнобильській станції в зоні, у нас відсутні випадки, коли людина отримує якесь ну, суттєве опромінення внутрішнє, знаходячись на роботі. Частіші випадки, коли люди приїжджають на вахту вже забрудненими, коли вони вдома, вдома щось поїли. Вдома щось поїли. Розумієте?
Це як?
Ну, то це так. Ну, поїли чогось, грибочків якихось радіоактивних, ще чогось. І вони приїжджають на роботу, і зразу це фіксується.
Дозиметрами.
Ні, це не дозиметри, це лічильник випромінювання людини, але він плутоній, на жаль, не, не вимірює. І по плутонію є спеціальне біофізичне дослідження. Ще раз кажу, вони ну, дуже і складні, і витратні, і складні, і витратні. Ось саме такі випадки по тих людях, які працюють на об'єкті укриття, вони були зафіксовані, коли людина приїжджає на роботу вже забруднена.
Тобто скуштувати радіацію можна не обов'язково працюючи в зоні.
А е, е, я е, не, не обов'язково не, не працюючи в зоні, а споживаючи продукти, які отримані з зони. Оце, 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 оце дійсно є ризики.
Ну, я мала це на увазі, що є ризик, так.
Тому, <clears throat> тому ну, з одного боку, ми спільно з міліцією ми робимо заходи для того, щоб не було ось, щоб за зону не виходили ті ягоди, гриби, які ростуть в зоні. А ви ж розумієте, там людей немає, і це величезні поля, які, які складають таку дуже ну, привабливе, привабливе місце для людей, які живуть поряд. І, в принципі, ну, якщо взяти звичайну людину, то вона не переймається цими всіми зівертами.
Оскільки збирають не для себе, а на те, що продати і заробити звідси, мати зиск.
Да. Ну, да, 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 да. Тому ось Ми намагаємося створити такий дієвий кордон. Не завжди це, не завжди це вдається, бо, бо периметр зони відчуження він складає приблизно чотириста п'ятдесят кілометрів. А весь цей периметр у нас охороняє батальйон міліції, це близько двохсот п'ятдесяти людей. Тобто це
Дякую, Дмитро Геннадійовичу, за участь у програмі. Нашим глядачам хочу нагадати, що гостем програми «Власний погляд» був Дмитро Бобро, перший заступник голови Державного агентства України з управління зоною відчуження. Залишайтесь на парламентському і нагадую, що на парламентському телеканалі «Рада» працює е, телефон, верніше, гаряч, телефон гарячої лінії, за яким ви можете поставити запитання нашим наступним гостям, яких ми анонсуємо в нашому ранковому блоці. Всього найкращого, до наступної зустрічі.